А ви знаєте, що ваші погані результати не означають, що ви поганий фахівець. Насправді, ваші результати залежать не лише від вас. Іноді достатньо просто пересадити людину за інший стіл, і її продуктивність зростає або знищується. Це висновок із дослідження у одній великій технологічній компанії. Дослідники проаналізували, як на ефективність працівників впливає близькість до інших колег із високими або низькими результатами. Хочете знати результат? Ось він. Ті, хто сидів у радіусі 7-8 метрів від продуктивних колег, підвищували власну ефективність на 15%. У грошовому еквіваленті це дало компанії понад мільйон доларів додаткового прибутку за рік. Але цей ефект працює в обидві сторони. Людина поруч, яка регулярно провалює дедлайни і працює нижче стандарту, знижувала результати інших майже на третину. Слабкість, як і сила, заразна. І мова не лише про офіс. Це стосується будь-якого середовища: тренування, навчання, творчість. Якщо ви бігаєте з тими, хто біжить швидше, ви підтягуєтеся до них автоматично. А якщо ви постійно чуєте поруч відмовки і голос апатії, ви, хоч і непомітно, але берете цю норму за свою. Якщо ви зростаєте повільно, можливо, проблема не в темпі, а в оточенні. І якщо ви хочете прориву, сядьте ближче до тих, хто вже біжить швидше, і підпишіться. Це теж вплине на результат.